Ну, ви, ви краще знаєте юриспруденцію, то зустрінемося з вами в суді, я ж нічого не маю проти.
Скажіть, будь ласка, а ви теж то ви звідси чи ні?
Тобто ви стверджуєте, що це охоронна фірма «Авангард», я правильно зрозуміла?
Ага.
Охоронна фірма «Авангард». Я пропущу.
Ми знаходимося в приміщенні Тернопільської міської ради.
При
Зверніть увагу, в приміщенні шостого січня дві тисячі шістнадцятого року перебувають в якихось формах невідомі особи. Хто ви є? Скажіть, будь ласка, на камеру. Я журналіст.
Посвідчення.
А ви хто є? Що ви робите? Ще дивлюся з такими кийками. Зброя у вас є чи немає? Певно, що є.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення. Якщо ви журналіст, ви самі знаєте порядок.
А ви хто є, щоб я вам щось мала пред'являти? Покажіть мені. Ну, ви хто є? Ви якась державна служба?
Читайте колеги.
Авангард для мене нічого не означає.
Пані, хто ви? Представтесь, будь ласка. Чому ви задаєте такі запитання?
Маю право, маю право.
Ви нас провокуєте. Та ви не маєте такого права.
Ви тут зброєю ходите, озброєні з кийками. Може, ви якісь тітушки.
Жіночко, перестаньте знімати, будь ласка, ви не маєте права.
А кого ви охороняєте?
У вас немає навіть журналістського посвідчення, тому що ви не представляєте.
Чому не маю права? Ви знаходитеся в службовому о, це, громадському приміщенні.
Громадське приміщення, є певні правила, які ми дотримуємо.
Так. Угу. Які правила? А ви тут на роботі?
Певні, я не зобов'язаний вам доповідати.
Скажіть, будь ласка, а хто це є люди? Катерина, скажіть, будь ласка, хто ці люди є? Вони кажуть, що тут на роботі знаходяться. Кого вони охороняють тут? Приміщення? Від кого?
Майно, яке знаходиться, майно, яке знаходиться в даному закладі, так?
Майно? Яке майно?
Да от хоч тут причому.
Ви знаєте, що є таке, е, є така штука, як журналістська етика? Тобто ви маєте спочатку спитати дозвіл, чи вас можна знімати. Ну, є така штука. Існує?
А ви хто є, Тарас?
Я... Так, я Тарас.
Ви є громадянин?
Громадянин.
Свідомий? Так? То розкажіть, будь ласка, що ви зробили для громади міста Тернополя?
Я що зробив для громади?
Так, якщо ви свідомий громадянин і захищаєте людей, які зброї тут.
Е... Знаєте, да, це моя особиста справа.
Це ваші, може, хлопці, не ваша фірма.
Ну, а я не на допиті.
Ну, то цікаво просто, що ви дуже втручаєтеся в розмову і захищаєте їх.
Ну, давайте я вас буду знімати. Вам буде приємно?
Ну, Так, мені буде дуже приємно.
Ну і що?
Ну, ну.
Ну і що далі?
То скажіть, будь ласка, ви тут працюєте на роботі, так ви охороняєте? А кого ви охороняєте? Ви теж охороняєте мужчина з планшетом?
Давайте всі повитягуємо камери, бо не всі зрозуміло.
Та можете витягувати і можете на камеру зразу прокоментувати, чому ваші депутати дозволяють напади на журналістів.
Який журналіст?
На мене ваш депутат Гладкий, ганьба.
Перший раз чую, що якийсь журналіст. Я, я навіть не знаю, хто депутат.
Так, так, і я ще хотіла би подивитися міста побратими та партнери. Він теж був не раз на зустрічах. То чи партнери і побратими б'ють жінок, журналістів?
Ну, це питання не, не до нас і не до мене.
Можливо, так. То я бачу, що у вас тут охорона. Мужчина, а ви ж хто є? Тоже тітушка?
Я є ні, я є громадянин України всього на всього.
Тітушка, так? А чого ви закриваєте своє лице, громадянин України?
А ви що закриваєте? А ви що закриваєте?
Ну,
Я роблю так само, як і ви.
я бачу, ну, я бачу.
Аналогічно.
Ганьба.
Ганьба.
Охороняють когось непонятно Тарасів і мужчин. Подивіться, зверніть увагу. В Тернопільській міській раді який охоронний об'єкт. В Верховну Раду України, певно, краще можна попасти, пройти, чим в Тернопільську міську раду.
Ну і що?
І кого тут охороняють, незрозуміло. Всі озброєні до зубів люди.
Ой, пані.